Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас четвертий день після завозу, ціна за кілограм всього-навсього 159 гривень. І незважаючи на те, що це не перші дні завозу, знахідки сьогодні будуть цікаві. А розпочну я ось такого шкіряного жакету чорного кольору. Він приталений і він з натуральної шкіри. Шкіра надзвичайно якісна і надзвичайно м'яка, дуже мені сподобалася. Загалом крій у жакета теж хороший, дивіться, як цікаво він защіпається на три гудзички посередині. І за рахунок свого такого крою він створює силует, пісочний годинник, що зараз дуже актуально. Дуже класний і стильний жакет, але дуже шкода, що він мені не підійшов по розміру. Бачите, як він мені натягнувся, він би не так мав виглядати. Я, до речі, для себе відкрила новий секонд-хенд у своєму районі, так другий раз сюди приходжу і знову приємно здивована знахідками. Подивіться, яку базову білу сорочку я знайшла від Banana Republic. Вона без дефектів, надзвичайно високої якості, щільна у неї така от класна тканинка і, власне, ось такий от склад: 98% бавовни і 2% лайкри. Трішечки вона тянеться. Вона йде приталена по фігурі, але саме таку сорочку я собі і якраз шукала. Нещодавно я собі купила в секонд-хенді чорний сарафан, такий от по фігурі, і туди ця біла сорочка просто ідеально впишеться. Буде такий от чорно-білий мій улюблений лук. Дуже рада цій знахідці, адже білих сорочок насправді в секонд-хенді завжди багато, але знайти хорошої якості і така, що була в ідеальному стані, не так просто. І, до речі, така сама ситуація і з чорними сорочками. Їх нібито й багато, але вони дуже часто вигорівші, такі от вже не першої свіжості. А ось ця сорочка просто топ, надзвичайно радіє цій знахідці. Можна її носити в застібнутому вигляді і можна її розстібнути, і тоді виходить більш такий розслаблений лук, так, можна її носити і з джинсами, наприклад. І переходимо до моєї наступної знахідки. Це ось така кофта від Marco Polo в розмірі М, надзвичайно насиченого жовтого кольору. Красивий колір, щоправда, є нюанс тканина, така як напівпрозора. Я не дуже люблю такі тонкі тканини, адже вони не дуже добре виглядають. Власне, зараз в примірці вам покажу, що я маю на увазі. Бачите, вона і просвічується через неї білизна, і загалом вона лягає так от як тряпочка, я це називаю, не структурована, і вона надто розслаблена, так? Я навіть не знаю, з чим її можна носити.
Але бренд дуже класний, колір у неї просто фантастичний. Звичайно, можливо, це така і має бути так структура тканини, адже подивіться, які в неї рукавчики, так, ніби такі як обрізані, ну вона така має виглядати, ніби так, неакуратно. Але загалом мені не дуже подобається, власне, хоча я люблю, ви знаєте, такий от кежуальний стиль, розслаблений стиль. Мені такі речі загалом подобаються, але ось ця кофтина ні. Наступна моя знахідка – це ось таке поло від Banana Republic в розмірі М. Знайшла його на чоловічому відділі. Ось таким прекрасним слоником, воно смугасте, біла смужка і така насичена синя смужка. За своїм складом воно чудове, на 96% з бавовни і 4% тут еластану. Прекрасно підійшло мені по розміру. Загалом смугасті речі я дуже люблю, але маю трішки сумніви, оскільки ви бачите, який тут принт. Є такі, як потертості. Звісно, це є фабричне, це така от задумка, але я от теж сумніваюся, наскільки це естетично виглядає так зі сторони. Адже багато хто може так думати, що воно просто якесь вигорівше, таке вже так добре поношене насправді. І наступна моя знахідка – це ось така білосніжна чарівна спідниця. Бренд мені невідомий, розмір 38 або 10. Має ось такі от величезні квіти, думаю, що це якісь ромашки. Спідничка має підкладку і за своїм складом чудово на 78% з бавовни. Ну і ось так вона виглядає. Просто в ній така от дівчинка-дівчинка, так? Просто прекрасна спідниця, вона, якщо чесно, зовсім не в моєму стилі, але я не можу собі відмовити і не купити її. Не знаю, куди її буду носити, але я думаю, обов'язково знайду нагоду, аби її вигуляти. В магазині не хочеться лишати таку от красу. Її ціна вас приємно здивує, як і мене приємно здивувала. Власне, в кінці відео поважу і озвучу її ціну, а також ціну сорочки білої, адже я її теж вирішила купити. А наступна моя знахідка – це теж чоловічого відділу. Ось така от кофта від Hugo Boss, такого базового сірого кольору. Вона, бачите, має такий от малесенький логотип внизу, а так дуже така от базова, звичайна, для дому, напевно, або як нижній шар можна її піддягати. Щоправда, на мене вона виявилася надто великою, рукавчики задовгі, ну і як для нижнього шару вона не годиться, адже вона така от прям на мене оверсайз. Загалом в непоганому вона стані, як таких от явних дефектів на ній немає. Щоправда, так трішки видно, що вона ношена. Ну і склад тут невідомий, адже бірка була відрізана. Наступна моя знахідка від Philipp Plein, дуже дорогий бренд. Рідко, насправді, надзвичайно рідко трапляється в магазині Second Hand. А ось тут, власне, натрапила на такий светр світшот чорного кольору, спереді з такою вставкою, власне, з такою емблемою, так, що зразу видно, так, що це за бренд. Ось така от бірочка, не знаю, я не дуже розбираюсь, оригінал, не оригінал. Хто розбирається, будь ласка, напишіть в коментарях.
За своїм складом кофта дуже хороша, 95% тут бавовни, 5 еластану. Ось такі от брендовані замочки має. Це розмір М, вона така доволі компактна, невеличка. Зараз примірюю і покажу її на собі. Загалом прикольна, але її стан теж не дуже добрий. Все-таки видно, що цей світшот ношений. Взагалі на відео він виглядає ще гірше, ніж насправді, так? Завжди чорного кольору речі на відео не дуже виграшно виглядають, вони якісь такі от виглядають ніби зіпрані. Насправді тут колір більш-менш нормальний, ну, але от по структурі тканини видно, що її вже прали і не раз прали, так? Не скажу, що вона якась там була залюблена річ, прям заношена до дир, до плям, але все-таки от видно, що вона БУ. Власне, вирішила її приміряти не з цією спідничкою, а зі своїми штанами, аби більш-менш вона так адекватно виглядала, ну ось така. В принципі, якщо б вона була трішки в кращому стані, однозначно взяла б її, адже бренд надзвичайно крутий, надзвичайно якісний. І взагалі мені дуже дивно, що вона долежала до четвертого дня, так як для четвертого дня сьогодні знахідки просто бомбові. Подивіться, який светр я знайшла теж на чоловічому відділі від Pringle of Scotland. Нещодавно я вам про цей бренд розповідала, якщо вам він буде траплятися, обов'язково звертайте на нього увагу, адже це дуже дорогий якісний бренд. Светр такого сірого базового кольору, темний, і за своїм складом він просто прекрасний, це 100% вовна міріноса. Абсолютно він не колючий, тоненький, але, я думаю, надзвичайно теплий. Щоправда, на ньому є такі як малесенькі ковтунці, і він потребує так якоїсь чистки, його все-таки треба привести в порядок. Не приміряла його, оскільки він надто великого розміру, мені здається, що не дуже добре він би на мені виглядав. І знайшла ще ось таку сорочку від Jack Wolfskin, німецький бренд, теж дуже якісний, хороший бренд. Сорочка в дуже таку яскраву класну клітинку, подивіться, які тут кольори намішані, синій і такий зеленкувато-блакитний, прикольний. І бачите, навіть гудзички брендовані, такі от накладні кишеньки спереду. Вона взагалі така от доволі тепла, не є тонка, добре структурована тканина, але мене розчарував склад. Я чомусь була впевнена, що це 100% бавовна, а насправді це 100% поліестер. Сорочку я знайшла теж на чоловічому відділі. Так, сьогодні ви, напевно, помітили більшість речей у мене саме з чоловічого відділу. Саме там я завжди найбільше знаходжу справді брендових фірмових речей. Ну і ось так сорочка виглядає на мені. Загалом прикольна. Бачите, вона така от злегка приталена. І ось тут такий от є логотипчик, і почала її детально розглядати. Внизу знайшла невеличку плямку. І, власне, так, ці два фактори, що вона синтетична і все-таки з дефектом, стримали мене її купити. А так вона прикольна. Власне, з одягу це була моя остання знахідка. За спідничку я заплатила всього-навсього 40 гривень.
Ось це поло я все-таки не купила, хоча його ціна дуже смішна, лише 34 гривні, а за білу сорочку я заплатила 39 гривень. Ще вам покажу взуття, це взуття з люкса, ось такі от конверси білосніжні були. Але у них надзвичайно тонесенька підошва і чомусь підозрюю, що вона супер незручна. Ну і розмір у них теж величенький. Вони абсолютно нові, всередині ще приклеєна бірочка. І, власне, вони доволі недорогі, їх оцінили в 490 гривень. І також серед взуття мені ще сподобалися ось такі чорні шльопанці, які нагадують біркінштоки за 270 гривень. Теж ціна невисока, але це не мій розмір, 40-й. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!